Надо международ... зарубежным инвесторам, зарубежным власникам э, майбутнім продавать землю украинскую или нет? Сельхозназначения.
Ну, е, воно е, складне з точки зору нашого якогось розуміння, тому що що таке передбачається якийсь продаж, да, це ж не означає, що він її купивши, візьме е, вагони, в- ні, вагони якусь загрузить і відвезе там в свою якусь державу.
В асфальт закатает.
Е, Мова йде про інше, наскільки він е, зможе ефективно чи неефективно використовувати цю якусь землю, які податки він буде платити, і як, чи будуть люди забезпечені якусь роботою, заробітною платою, відповідно. Ну і саме головне, якусь податком.
Ну да, потому что он голландцев туда не привезет, к примеру, да, там одни голландцы будут работать.
І, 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 та. І це е, рішення, е, ну, оскільки ми зараз переходимо е, на рівень регіонів, е, на рівень сільських рад, е, хай люди оцінюють і, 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 і дають відповідь, а це потрібно якусь робити, чи якусь не потрібно робити. Зрештою, коли ми підемо на приватизацію, власником буде хто? Власником буде той, е, хто має пай. Е, Мова може бути про інше, що е, ми можемо те, що сьогодні знаходиться в державній власності, продати безпосередньо на е, як кажуть, іноземному якомусь громадянину. А може бути, а може бути інша ситуація.
Ну или компания.
Ми спочатку роздержавимо, дамо відповідно тим, хто має отримати і мав отримати цю якусь землю, а далі вже кожний, бо це вже моя приватна власність, вирішує, кому продати, віддати, зарендувати. Але якщо я буду бачити, що я на цьому, ну, для бабушки, е, можливо, є зміст якусь його продати. Хтось вирішить для себе прийняти рішення об'єднатися. Якщо ми приймемо відповідні нормальні і хороші закони, наприклад, про сі-, е, сімейне, е, сімейну ферму, да, де люди на рівні трьох-п'яти чоловік будуть обробляти цю землю і отримувати прибутки, да ради Бога, вони нікому і продавати не будуть.
Ну вот, знаете, второй вариант мне нравится больше. То есть сначала люди, а потом уже зарубежные инвесторы и вообще какие-то компании и все остальные, да?
Оренда же ж дає можливість і іноземним сьогодні компаніям працювати. Люди здали в оренду, показують ефективність, користуйтеся. Прийде певний час, ми зрозуміємо, як працюють ці люди. Це може зробити з відстрочкою, певно, через три, через п'ять років це якось зробити. Яка проблема?